Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо важливість колекцій у програмуванні. Ми порівняємо їх з масивами та подивимось, які види колекцій бувають. А якщо тобі подобається те, що ми робимо, підпишись на канал та тицяй лайк цьому відео, а ми починаємо. Давай спочатку розглянемо привілеї, які нам дають колекції. Перше – це зручність роботи з даними. Тобто колекції вже з-під капоту пропонують нам якісь методи по роботі з даними, які зберігають. Це є дуже приємним та корисним у розробці програмного забезпечення. Також колекції, на відміну від масивів, наприклад, у Java, є динамічною структурою зберігання даних. Тобто, якщо ми створюємо масив, ми одразу повинні визначити, скільки елементів буде у цьому масиві. Але якщо ми, до прикладу, створимо ліст, ми не повинні одразу визначати кількість елементів, яка буде у цьому листі. Через те, що колекції є динамічною структурою зберігання даних, вони можуть розширюватись за потреби. Тобто, якщо ти створюєш ліст, він буде динамічним і завжди буде вміщати ту кількість елементів, яку ти схочеш туди вмістити. Також одним з привілеїв колекції є підвищення продуктивності усієї твоєї програми. За умови правильного вибору колекції, твоя програма може стати набагато більш ефективнішою. Підводячи підсумки, колекції допомагають ефективно використовувати дані та ефективно управляти їми, підвищуючи продуктивність усієї вашої програми. Давай тепер спробуємо порівняти колекції з масивами. Масиви – це структури даних, які мають фіксовану довжину. Вони мають деякі обмеження. Наприклад, якщо ти створив масив із десяти елементів та хочеш додати одинадцятий, тобі потрібно створити новий масив із двадцяти елементів, наприклад, переписати туди всі десять елементів із попереднього масиву і тільки потім записати одинадцятий. Це не є зручним та ефективним, а ось колекції навпаки дозволяють тобі додавати та видаляти елементи з колекції динамічно, без необхідності створювати нові структури даних. Давай тепер перейдемо до коду та розберемо базові типи колекцій. І ми переходимо до коду, і спочатку давай розглянемо проблематику масиву. Давай створимо масив із п'яти елементів і заповнимо його п'ятью елементами. Тепер давай спробуємо додати шостий елемент до цього масиву і подивитись, що з цього вийде. Зверни увагу, п'ятий індекс, але шостий елемент. І спробуємо вивести цей елемент. І як ми бачимо, є ошибка, і це ошибка array index out of bounds exception. Це означає, що ми не можемо додати шостий елемент до масиву, у якого максимум п'ять може бути елементів, які ми тут указали. Давай спробуємо вирішити цю проблему, перезаписавши ці елементи у новий, більш великий масив.
Добре, ми перезаписали все у updated array. Тепер спробуємо додати у цей новий updated array шостий елемент. І тепер ми змогли додати новий елемент, вивели його, у нас тут одинадцять, і все є. Дивись, які операції нам треба зробити. Нам треба повністю оцей весь array записати у updated array. Це ми робимо з допомогою System Array Copy, але це не є дуже зручним. Коли у нас закінчиться місце в новому array, нам прийдеться ще раз створювати ще один array і так далі, і далі, і далі. Це не є дуже зручним. Давай тепер розглянемо, як це можна зробити за допомогою колекцій. Добре, спочатку ми створимо list. Знову integer. Зверни увагу, у цих ангельських дужках, вони так називаються, ми передаємо integer, тому що примітив тут передати не можна, але клас обгортку його можна. Тому ми створюємо list з integer ів, назвемо його list і виберемо реалізацію для list а arrayList. Тобто list – це у нас інтерфейс. Тепер давай спробуємо додати до list а п'ять елементів. Окей, давай спробуємо тепер вивести те, що ми додали. Добре, ми маємо результат один, два, три, чотири, п'ять. Тепер давай спробуємо додати новий шостий елемент, як ми робили це у масиві. А тепер давай його виведемо. Тут ми робимо доступ по індексу, але не через квадратні дужки, а через метод get. Всі взаємодії або маніпуляції з list ом ми робимо через вже прописані методи. Тут їх, як ти бачиш, дуже багато, і це дуже спрощує роботу з колекціями. Робимо get на індекс, знову у нас п'ятий індекс, тобто шостий елемент, і давай виведемо. Як ми бачимо, одинадцять тут, все добре. Можемо ще вивести повністю список.
І, як ми бачимо, нам вивелся новий список із вже шести елементів. Тобто нам було не потрібно перезаписувати цей list у новий list для того, щоб його розширювати і так далі, як це було би потрібно із масивом. Все це ArrayList робить у себе під капотом. І це є дуже зручно. Як ми побачили, колекції дозволяють працювати з даними у більш гнучкий та ефективний спосіб, підвищуючи ефективність усієї твоєї програми. Дякую, друзі, за перегляд. Не забуваємо підтримати це відео лайком і до зустрічі!